Вітаю, друзі! Продовжуємо наш огляд нових законопроєктів. Так от, в Україні хочуть декриміналізувати статтю 309 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту. Тобто, сьогодні, якщо ви зберігатимете в себе в кармані жменю, наприклад, подрібненої коноплі, ви можете відповідно цієї статті отримати максимальний термін ув'язнення 3 роки умовно. Якщо протягом року у вас знайдуть знову ж таки ці засоби, ви можете отримати до 3 років в'язниці. А якщо ви зберігатимете багато, то взагалі аж 5 років ув'язнення. Автори законопроекту, який подали до Верховної Ради України, пропонують вилучити статтю 309 з Кримінального кодексу України і відмінити кримінальну відповідальність за зберігання марихуани без мети збуту, тобто для своїх потреб. Натомість передбачають адміністративну відповідальність, яку будуть карати штрафами та виправними роботами. Якщо протягом року дане адміністративне порушення буде вчинене повторно, розмір штрафу зросте і громадські роботи теж будуть збільшені у часі. Як голосуватимуть за цей законопроект депутати, невідомо, але така ініціатива вже реально знаходиться на розгляді у Верховній Раді України. Будьте здорові!